Це треба бачити на великому екрані.
Добрий ранок.
Пане президенте, ви з нами? Хей! Люди, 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 люди.
Сьогодні в урочистий день пам'яті полеглих держава вкотре знехтувала громадськими правами і своїми обов'язками. Незважаючи на те, що громада виграла вже три позови, які заборонили в нашому лісі будь-які дії.
Я не дам продовжувати будівництво, де будуть ховати мене і моїх побратимів.
А ось тут таке болото, і тут оці були могили, на яких проводили тренування.
Став цей момент, ми от польський автобус, колеги.
Однією рукою надають право на виїзд за кордон до 23 років, а другою рукою вносять законопроект про кримінальну відповідальність за порушення призовником строків повернення із-за кордону.
Далі, будь ласка,
Поки що тільки такі. Прийняті. Дякую вам. Прийняті. Дякую.
Не нужны деньги. Он просто хотел, чтобы в Украине все изменилось, чтобы молодежь не уезжала.
Таким чином вони позбавляться людей, які далі будуть їм щось десь казати, робити мітинги і так далі.
Хто міг сказати поліцейським, що в вашому городі закладка?
Та це я. Мені треба було город перекопати, воно які бугаї не переломляться.
Скільки машинок, а скільки машинок оце, а це то і більше, аби їх всіх на ЗСУ.
Україну здають, а ви з ким воюєте?
А та й команду дає, да, йому І бігом в машину втік.
Не стидно! Не стидно!
Що ми придумали, якщо ці букви переставити, по Пі, Д, А, Р можна переклеїти.
Франко тут, Леся Українка тут, Стус тут, Сосюра тут, Шевченко тут, всі ми тут.
Ваша мудрість, мужність то є могутня зброя проти зла. Ви є справжній воїн, який захищає
Такого сина. Та це найдорожче. Він мій земляк.
Так, він жив через три зупинки.
Серйозно? Дякую.
Ті люди, які зараз гинуть під час цього військового конфлікту, це не найбільша трагедія України. І їх не настільки багато, щоб називати це трагедією держави. Давайте чесно.
Ну, я тут. А де ви всі? А? Я тут, ясно?
Ви будете зараз просто в шокі. МЧС на геліках.
Вони без перестанку питають про тата, якого не бачили більше місяця. Семирічний Станіслав та Олександра – двійнята Володимира Страхова. Його сестра Оксана каже, нині вони живуть у неї. Відтоді, як їхнього батька мобілізували на блокпосту, а їх самих залишили на узбіччі.
Та щас прапор мій.
Я жив, живу і буду жити.
В этом мире только мы одни. Ялта, август, и мы с тобою влюблены.
І потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні.
Не важно, на каком языке мы разговариваем.
Теперь вы. Это моя ложь. Очень просто, это моя ложь.
Зараз знімаємо фільм, який ви дуже скоро побачите, наш авторський фільм «Від світу на виборі» про кожного з нас. І фільм, який ми знімаємо цілий рік, ви побачите дуже скоро. А зараз ви присутні на зйомках цього фільму.
Нещодавно у нас був день такий день.
Напередодні візиту нашого лідера для нього готують білу доріжку.
Ми хочемо виборів, я вам хочу сказати, як от інсайт з Верховної Ради, ми хочемо виборів.